Всіх третя плюс, Я вам то вже говорю 10 разів.
То з якої то радості? З якої радості? Хромосоми діляться в загальному. І може піти, наприклад, якась там хромосома відповідає за колір волосся, піде тобі та хромосома, так як дитині, і ти будеш мати такий ж самий колір волосся, як пішов твій хромосом. Все. То
А ти що хотів, Максим, сказати?
Хотів помудрувати, типу він біологію щось трохи вчить, але тут оказалось, що двоєчник трохи перепльовує тебе, ні? Так буває, треба
Та то ти слухай, та ти зараз такі понти ганяєш, такий зараз модний. Та треба було то доказати в школі, що ти такий модний.
Я чисто Я чисто принципово нікому нічого не доказую.
Як завжди, чисто Ну, чисто принципово.
Ясно?
А чому мені доказуєш? Чисто принципово.
А що тобі доказувати?
Та ти все мені доказуєш. Я тобі говорю біле, ти мене переконаєш, що чорне.
А, то тут нема що доказувати, а ти, ну, а що Сказав по факту.
До речі, в Сергія то отут, до речі, ти казав, то в тебе талант. Ти можеш тако, людина буде впевнена на 100%, що вона права, ти її переконаєш за півгодини, що вона не права.
А як ми в дитинстві карти грали, то в нього курва правила сі міняли, що гри. Перевідного ні.
Я те просив, не,
Тільки починай говорити, перевідного граємо. Все.
я те просив, не курвай тут.
Чому?
Бо в мене королеви такі панські особи, вони не люблять, коли їм таку фігню. І то звучить та, в тебе звучить ну, весело, все. Але Джесіка мені вчора сказала, що їй то надоїло твоє курвання.
Ах ти падло чорне.
Сергій, то до тебе.
Тобі пару татуїровок ще треба і так на картанах навчитися сидіти.
Я вмію і так без татуїровок сидіти.
Галя покаже, що смачненьке принесла.
То Максим любить.
То ти тут в гаманці купляла?
І то ні, і то Спартак.
А
А то я.
Свіже.
Наполеона не було?
Ні, не було.
Свіженько.
То Максим теж того любить.
Я теж.
Ну, то в нас все купляється давно.
А ти любиш таке А Монька нічого не хотіла.
У нас все для Максима.
Вона щось не дуже хоче.
Вона не хоче. Вона тепер за фігуру переживає.
Подиви, яка вона худа.
Вона йде малювати зараз. Аркадій, ти йди її підкоригуй. Добре.
Ти їй поясни, що то має бути, бо я на ту картинку дивилася, то якісь бабайочки.
Вона має намалювати так, як вона це бачить. От і все, так правильніше буде.
Так. В тому то і штука. Ходи, зараз тато підкоригує.
То на якій ти мові тільки що
Ні,
Так. Так що, бачите, ми вже всі поїли. Ну, я точно, Максим і Моніка, а ті ще думають, бо вони не вступають.
Я ні, я вже теж
Тоже поїв. Ну все, прибирайте.
Все, давай.
Молодці.